Першовересень вже вдруге серед лютого буття. А він, той лютий, навіть і не сердиться, бо й сам втомився від сирен виття. А можна, Україно, ми зустрінемо дітей у школі, бо пуста стоїть. Ми ж їм нічим дитинства не замінимо, їм треба жити, нам же їх навчить. А хочеш, Україно, ми одягнемо святкові з квітами осінніми вінки, а в коси стрічки шовкові затягнемо, і знов зазеленчать шкільні дзвінки. Я знаю, Україно, ти відродишся, і будуть вересні спокійні, без тривог. На інше ти ніколи не погодишся. Ми так це віримо, що вірить з нами й Бог. Шановні присутні, я рада всіх вітати, всіх учасників освітнього процесу, дітей, батьків, вчителів. З початком нового навчального року, з Днем знань. Вірю, що цей навчальний рік буде для вас успішним. Головне, щоб він був мирним, спокійним, швидкою перемогою, без сирен і без тривог. Для когось він буде першим і незабутнім, адже в свою шкільну родину ми приймаємо таких чудових, гомінких першачків. Для когось він буде останнім, насиченим, зворушливим і хвилюючим у стінах молодшої школи. Бажаю всім завзятості, допитливості, зусиль для досягнення всіх ваших поставлених цілей, міцного здоров'я, миру і спокою.
Вам терпіння і наснаги цей рік прожити без сирен і тривог. Слава Україні!
Ти любов моя й доля, і спориш матіола, запах рідного поля чую я іздаля. Я твоя кровинка, я твоя перлинка, у твоїм гніздечку виростала я. Будь же здорова, будь же щаслива, тобі моє серце і пісня моя. Україна, нене, ти одна у мене, підніму до неба, підніму до сонця я твоє ім'я.
Нас зустрічали вчителі, це не забудь ніколи, але сьогодні все не так.
Ми ждемо повітряних атак, і замість першого дзвінка сирена в школі нас луна. Зупиніть війну, благаю, Господи, молю. Ми України діти всі, живем на рідній ми землі, дайте миру нам і біль наш дайте ворогам, віддайте сльози матерям, які так плачуть по синам. І щоб до школи всі пішли, бо файні працювати, хай мир панує на землі, дітей навчають вчителі, хай дзвоник весело луна, і на подвір'ї дітвора. Зупиніть війну, благаю, Господи, молю. Ми України діти всі, живем на рідній ми землі, дайте миру нам і біль наш дайте ворогам, віддайте сльози матерям, які так плачуть по синам. Зупиніть війну, благаю, Господи, молю. Ми України діти всі, живем на рідній ми землі, дайте миру нам і біль наш дайте ворогам, віддайте сльози матерям, які так плачуть по синам.
Починає свій срібний зорепад і квітує золотом наш родинний сад, стежкою осінньою не поспіша, тріпотить калиною тішена душа. Незламна Україна, тут живу, тут все для мене рідне і знайоме, тут зорі з неба падають траву, у школі почуваюся як вдома. Незламна Україна, лиш живи, з тобою я навіки неповторі, майбутнє твоє Живи, моя країна, щастя й долі. А в школі радісно, тут лунає сміх, зустрічає весело наш шкільний поріг. Будемо навчатися, іти до мети, школу нашу матінку, любим я і ти. Незламна Україна, тут живу, тут все для мене рідне і знайоме, тут зорі з неба падають траву, у школі почуваюся як вдома. Незламна Україна, лиш живи, з тобою я навіки, ненько волі, майбутнє твої доньки і сини. Живи, моя країна, щастя й долі. Незламна Україна, тут живу, тут все для мене рідне і знайоме, тут зорі з неба падають траву, у школі почуваюся як вдома. Незламна Україна, лиш живи, з тобою я навіки, ненько волі, майбутнє твої доньки і сини. Живи, моя країна, щастя й долі. Живи, моя країна, щастя й долі.
Перший осінній день, який запрошує нас повернутися до навчання. Майбутні випускники 2023-2024 навчального року, учні 11 А класу та класний керівник Іванна Іванівна Ільніцька. Зустрічаємо оплесками. Під бурхливі оплески ми запрошуємо Олену Миколаївну Рибак.
Нам, браття українці, усміхнеться доля.
Ну і, користуючись нагодою, відзначають свій день народження саме. Ці оплески вам. Хай збуваються мрії. Шановні педагоги, терпіння нам, витримки.
Головне тільки не забути.
Вдасться його здати. І нарешті вивчив, і чогось навчився.
Це твоя батьківщина.
Стійкості від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність мати, нащадків всіх і до наших днів. Блакитне серце, і очі сміється, жовто-блакитне серце, ніколи не здається, кожній новій події, там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна.
Ранішня зоря на крилах любов нам світло принесла.
І вже на сході горять небеса, хай тепер вороги морі сушать весла.
Яка ти козачка,
Як падають, люди мозолі про себе нагадують, люди без долі блукають і маються, люди герої в серцях залишаються, люди мозолі світять і падають, люди мозолі про себе нагадують. Земля тримається на тих, хто віддає серця за рідних і близьких. Матінка земля тримається на тих, хто віддає серця свої для всіх. Шлях, шлях, шлях до перемоги, до ворогів на страх, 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 ведуть дороги, як тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine.
Ми, браття, у своїй сторонці.
Дзвоник прозвенів. Але перед тим уже за традицією наші одинадцятикласники вітають наймолодших. І ці смачнющі смаколики для енергії, для гарного початку нового навчального року для вас, наші п'ятикласники, під оплески.
Україна буде жити, бо такі в нас люди. Дитячими долонями закриємо Україну.
Останній перший урок в нашому навчальному закладі. Іванна Іванівна Ільніцька.
Добре буде все, ти чуєш, Україна нездоланна.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Now we can stay, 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 stay history. Victory for Ukraine.
Вільні народи вільної країни. Ми повинні боротися, і ми переможемо. Слава!